Привіт! Сьогодні готую солені сирники з рікоттою та шпинатом. Отже, беру свіжий шпинат, попередньо його промила та просушила. Додаю яйце, сіль та рікоту і за допомогою блендера збиваю все до однорідної маси. Далі додаю борошно, твердий тертий сир та чорний мелений перець. Знову перемішую. На цьому етапі мені здалося, що маса зарідка. Я додала ще 1 столову ложку борошна, перемішала та залишила на півгодинки. На поверхню всипала борошно та вологими руками намагаюся сформувати сирник. За допомогою склянки надаю йому таку круглу форму. Сирники з рікоттою я робила вперше, тому формувати мені їх було трішки важче, аніж звичайного кисломолочного сиру. В сковорідку вливаю олію та даю їй нагрітися. Викладаю сирники та готую на мінімальному вогні по 5 хвилин з кожної сторони. Ось такі сирники у мене вийшли. Вони дуже апетитні та смачні. Ідеально смакують як з червоною рибкою, так і з сметанкою. Подивіться, який гарний насичений колір. Спробуйте й ви приготувати такі сирнички і переконайтеся, що це смачно. До зустрічі у новому смачному рецепті.